Всім з- з- Короче, привіт знову. І зараз я вийшов на вулицю з Назаром, з Поліною, і ми вирішили піти прогулятися. Е, зараз ми йдемо до озера і будемо там щось знімати. А потім я ще вставлю там, де я дурачусь. Зараз ми вже підходимо до озера і, як я вам говорив, завтра ми їдемо на п'ять днів на дачу, там де озеро. Я буду знімати, але влоги я не буду загружати, бо там немає інтернету. То приїдемо з дачі, я зразу загружу влоги. Вже прийшли на озеро. О, там така вишка, щоб пригати. Ну, дуже класно це озеро. І водичка тепла, і дуже воно чисте. Дуже чисте. Дуже.
Yes, yes. Ooh, you baby, bow down, making me so wild now. Sugar, sugar, how now? Take your body downtown.
Коротше, я роблю ради вас зацеп. <laughs> Все, ми вже йдемо з озера. <clears throat> Йдемо кудись гуляти. Не знаю, коротше. Кудись йдемо. Ми вже додому. І зараз будемо монтувати влоги. Ну, я ще не буду. Це школьники там будуть монтувати влоги. Ми вже прийшли додому. Е, я приобрел собі шапочку. <laughs> Це не моя. Ну, коротше. Родители пішли в якийсь старий город. Тут в Порво теж є старий город. Зараз. Е, І ми вже збираємося завтра на дачу. Ну, коротше, я вас дуже люблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, не забувайте про мене. Да, я знаю, я там не дуже хорошо снимаю, но начинающий. Все, всім пока. До свидули.